На міжнародній трасі Київ-Чоп сталася смертельна аварія. Деталі у відео. Між селами Дубина та Дуб'є Заболотцівської громади утворилися затори з двох сторін. Тут зіштовхнувся водій Кіа та водій БМВ. На місці автотрощі розкинуті деталі автомобілів, розлите моторне масло та накрите тіло водія Кіа, який загинув на місці аварії. Сюди негайно прибула швидка допомога та поліція. Водія БМВ з травмами середньої важкості госпіталізували. Лобове скло автомобіля Кіа розтрощене вщент. Удар був настільки сильним і різким, що не встигли спрацювати до кінця подушки безпеки. У БМВ також значні ушкодження з передньої частини, але гірша ситуація залишається у Кіа. Тут перед кузова пошматувало, а лобове скло розбило і втиснуло всередину, до якого водій міг травмуватися, від чого власне і загинув. На місці пригоди працювала поліція та експерт-криміналіст. Причиною аварії стало лобове зіткнення, яке спричинив водій Кіа, що виїхав на зустрічну смугу і не зміг уникнути удару. За словами очевидців, водій БМВ рухався зі сторони Бродів, водій Кіа зі сторони Львова. Раптово водій Кіа виїхав на зустрічну, де й відбулося фатальне зіткнення. Ймовірними причинами аварії можуть бути дві: або водій пішов на обгін і не встиг завершити маневр, або просто заснув. Однак факт є незмінним: у цій ДТП є один потерпілий і один загиблий. Ми вкотре просимо водіїв берегти себе на дорозі, дотримуватися безпечної швидкості і не поспішати, адже, скорочуючи шлях на дорозі, можна вкоротити ціле життя. Висловлюємо співчуття родині загиблого. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.